Доброго дня.
Ну, розкажіть нам, чи вдалося вам все ж таки вже відстояти е, собор Олександра Невського у Кам'янці-Подільському, чи е, все ще триває там е, протистояння?
Отже, товариство, в нас в суботу розпочалася акція мирна. Основна вимога людей, які зібрались під стінами собору Олександра Невського, була одна вимога, щоб Московський патріархат покинув територію нашого міста і собор Олександра Невського перейшов у підпорядкування українців, а саме у Православну церкву України. Загалом під час зборів вдалося зібрати чотири тисячі підписів, підписів небайдужих кам'янчан, які не схотіли московських попів мати просто у центрі Поділля. Але <clears throat> ці підписи ми збирали впродовж цілого дня. Станом на суботу о п'ятнадцятій п'ятнадцять розпочались збори релігійної, релігійної громади Кам'янця-Подільського. Участь у цих зборах взяла тисяча триста двадцять вісім осіб. І всі одноголосно проголосували за те, щоб собор Олександра Невського з підпорядкування Московського патріархату перейшов в підпорядкування Православної церкви України. Станом на неділю е, нас, ревізійну комісію, голову зборів, секретаря зборів до храму не допустили. В грубій формі московські попи відмовились віддавати ключі від храму, і комісія не змогла працювати, не змогла описати ні рухоме, нерухоме матеріальні цінності в храму. Тобто комісія по цей день не допущена. Також хочу зазначити, що деякі особи намагались спровокувати конфлікт. От, але дуже велика подяка кам'янчанам, вони на цей конфлікт не повелись, і весь захід пройшов мирно. Станом на зараз ми закликали людей, які хочуть переходу цієї святині в Православну церкву України, трішки понизити градус напруги, щоб не провокувати нові конфлікти. І зараз наші юристи вже е, завершили роботу всім е, документами, підготовлені всі протоколи, статути, і найближчим часом всі необхідні документи будуть передані в обласну військову адміністрацію. Станом на зараз активістів ні Православної церкви України, ні прихильників Московського патріархату під стінами храму немає.
Це єдиний е, храм, який підпорядковується У П Ц. Е, раніше вони називали ще й М П, так ми її називаємо їх досі, хоч вони на соборі прибрали цю назву, тому будемо продовжувати все-таки для того, щоб розмежовувати, бо це варто розмежовувати, нам здається так. Е, чи багато таких е, церков ще є у Кам'янці-Подільському і чому для вас, насправді, я думаю, що не помилюся, якщо скажу принципово, відстояти саме собор Олександра Невського?
Е, значить, станом е, на суботу було у володінні Московського патріархату дев'ятнадцять земельних ділянок комунальної власності. Всім відомо, що на сесії міської ради Кам'янця-Подільського ці всі договори оренди рішенням депутатів одноголосно було скасовано. Також в суботу Християни, українці Православної церкви України здобули одну із перемог. Ми вважаємо, що це була доволі знакова перемога. А саме церква, яка знаходилась на території кладовища, церква, яка була перед входом на Алею Славу, де в останню дорогу ми проводжимо, проводимо наших героїв, захисників, вона перейшла згідно рішення зборів підпорядкування Православної церкви України. Чому для нас є важливим собор Олександра Невського? Тому що це він знаходиться в самому центрі Поділлі. Він є не так важливим, можливо, і для нас, як він є важливим для росіян, оскільки події з Кам'янця-Подільського напряму транслювалися у російських телеканалах. Такі одіозні пропагандисти, як Соловйов, у своєму телеграм-каналі висвічував події довкола нашого храму. Терорист Гіркін, який, я впевнений, що до суботнішніх подій, подій не знав існування навіть такого міста, як Кам'янець-Подільський, закликав своїх підписників просто молитись за вірян Московського патріархату в Кам'янці, а також практично мільйонний телеграм-канал Путіна також висвітлював події довкола нашого собору. Ось тому це наша принципова позиція, щоб в центрі Кам'янця-Подільського нічого, що пов'язано з Росією, просто не існувало. Цей храм, він історично належить українцям, цей храм повинен підпорядковуватися Православній церкві України. Також хочу зазначити, що під час наших зборів було помічено те, що так звані прихожани Московського патріархату е, організованими групами з мікроавтобусів, автобусів масово звозились до храму. І під час діалогу з людьми, е, коли їм запитували просто елементарні речі, такі, наприклад, де знаходиться центральне відділення Приватбанку в Кам'янці-Подільському, чи, можливо, скільки сільпо розташовано, ну, тобто елементарні питання, які знає кожен кам'янчанин, вони, окрім відповіді, де, даруйте, розташований базар і автовокзал, тобто, ну, нічого не змогли відповісти. Тому в нас є сумніви такі, що зараз долю Кам'янця-Подільського е, можуть вирішити привезені люди з довколишніх об'єднаних територіальних громад.
Ну так, ми бачили таку практику е, раніше і під час виборів, бо це стосувалося переважно такого. І знаємо, хто таким послуговується е, і звідки це все може вилізти. Я просто хотіла ще вас спитати, от щодо чого ви вже фактично трохи відповіли про це. Е, чи відомо вам, от, е, якими аргументами апелюють безпосередньо ваші противники, які хочуть, аби церква залишалася там, де вона є, навіщо це чіпати, не на часі, яка різниця, якою мовою Богу молитися і подібні ось такі речі, але ті, хто реально у це вірить, як вони пояснюють, чого вони там, не ті, кого можна зараз назвати вже церковними тітушками, бо вони будуть привезені звідкись, так, якщо можна ось так буде охарактеризувати. А ті, хто безпосередньо, можливо, є хтось із ваших знайомих, з якими ви не погоджуєтеся, але в них є якась аргументація. Чи чули ви щось подібне, як вони, чого вони так відстоюють, от, власне, російську церкву на теренах Поділля, зокрема, і е, на території України, в принципі?
Ну, дивіться, ви дуже правильно зазначили, під стінами храму е, так звані віряни Московського патріархату було три організовані групи. Перша організована група – це, наскільки ми зрозуміли, це молодики спортивної статури, е, які ніяким чином своєї позиції не висловлювали, але просто стояли на захисті української святині проти українських активістів. Друга група осіб – це були організовані, скажімо так, попи Московського патріархату. І третє – це насправді були люди, які щиро вірили, що вони відстоюють свою віру, відстоюють християнство. От, про цих людей я можу сказати, що лише вони дуже сильно піддаються російській пропаганді. От, вони намагаються будь-яким способом заперечити зв'язки з Московським патріархатом, аргументують те, що в них був собор, і вони нібито відділились від Московського патріархату. Але всі ми розуміємо, що якщо вони десь офіційно забрали цю приставку ем пе, насправді, по суті, нічого ж не змінилося, цим, окрім цих двох літер абревіатури. Тому по своїй суті вони далі залишаються Московським патріархатом, всіма зв'язками. І оце, що, як я зазначав, вже повторюсь, телеграм-канали російських пропагандистів висвітлювали ці події, це є лише підтвердженням. Коли вони аргументують, що немає різниці, на якій мові молитися, вони саме відстоюють інтереси, на жаль, російської мови, бо якщо б для них не було різниці, якою мовою, вони б все-таки, щоб не провокувати цього розколу суспільства, молились українською. І саме от відео, яке з'явилось в телеграмі Соловйова, чітко чути, де вони російською мовою вигукують свої гасла.
Так, зрозуміла річ. А як ви вважаєте, цих людей можна переконати зараз? Бо з першими двома групами, про які ви казали, ясно, там розмова дуже коротка, так? Там точно не вдасться нічого змінити. А ось тими, хто, ну, вважає себе, називає себе і десь, мабуть, вважає реально справжніми людьми, справжніми вірянами, їх можна якось переконати? Ми занадто всі пізно долучилися до цього процесу? Чи це теж з тої, е, ну, із цієї самої опери, що коли в людини є вже своя позиція, вона тільки укріплюється в ній, а інші аргументи не справляють якогось враження для того, щоб переконати в протилежному, щоб вона змінила свою позицію? Чи є все ж таки варіанти? Як ви думаєте?
<clears throat> Ви дуже правильно зазначили. Звісно, є частина людей, які свято вірять в те, що вони відстоюють. Ці люди не вороги нам. Вон, насправді їх, їхні куратори так налаштовують, що ми прийшли посягати на їхню святиню. Насправді ніхто на їхню святиню не посягає і навпаки запрошує разом спільно в молитвах молитись за Україну, молитись за наших воїнів. От, але, на жаль, ми розуміємо, що від чотирнадцятого року триває активна фаза війни з Росією. І впродовж чотирнадцятого року їхні куратори систематично вливали пропаганду в їхні вуха через своїх агентів, через оцих попів, які проповідують. Ці люди, прості віряни, вони в жодному випадку не є нашими ворогами. Ці люди такі ж самі українці, як і ми. Ці люди є наші сусіди, вони разом з нами ходять в одні магазини, їхні діти навчаються разом із нашими дітьми в одній школі. Але от саме брак знань, до прикладу, в історії, в культурі нашої держави, в них джерело інформації було лише одне – через оцих попів. От, і зараз дуже важлива мета, щоб оці люди все-таки змогли асимілюватись в українське суспільство, щоб вони згадали своє коріння. І дуже важливий момент буде зараз те, щоб велась активна просвітницька робота, щоб люди ці зрозуміли, що ми не вороги для них, що ми один народ, одна, одна ціль, один ворог і одна спільна мета.